4ДФ треба буде подавати кожного місяця по коду 157. Податкова цей звіт хоче бачити. Раз. Другий момент – показання ФОПів в цьому звіті допомагає контролювати декларації інших ФОПів. І від того, з ким ви маєте справу, залежить, як ви проведете розрахунок. Чи, наприклад, це не зареєстрований ФОП, ви утримаєте податки, відправите їх в бюджет, а різницю відправите цій людині. Або ви переконаєтесь, що це зареєстрований діючий ФОП, при цьому ви тоді не зобов'язані за нього сплачувати податки, і ви йому відправляєте всю повну суму, вашої домовленості. І тоді показуєте це в звіті, що ось я співпрацювала ІПН Іванов, я йому відправила повну вартість, тому що оцей дохід підпадає під код 157, і це дозволяє мені не утримувати ПДФО військовий збір. Я вважаю, що ФОПи являються податковими агентами для інших ФОПів, і тому вони мають показувати дані розрахунки в вже щомісячному звіті під кодом 157. І штрафи за непоказування ФОПів я, наприклад, не зустрічала в своїй практиці, але при бажанні податкова має право за це зачепитись.